Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube каналі Vector UA. Сьогодні на огляді динамічний мікрофон Fifine Amplitank, або його ще називають Fifine K688. Я замовляв цей мікрофон на сайті AliExpress. Він там коштує $80, але доставка в Україну платна і обійдеться вам в 12,5 доларів. Тому в сумі маємо 92-93 долара, що приблизно 3,5-4 тисячі гривень. Всі посилання, де ви можете придбати цей динамічний мікрофон, будуть в описі під цим відео. Переходьте і дивіться актуальні ціни на момент перегляду вами цього відео. Ну а ми переходимо до розпаковки. Упакування виглядає досить преміально, особисто мені дуже подобається. На фронтальній частині ми бачимо зображення самого мікрофону, а також надпис Amplitank, подкаст мікрофон та номер моделі K688. Відкриваємо коробку і бачимо, що нас одразу зустрічає інструкція. Далі йде сам мікрофон, ось такий вигляд він має. Далі йде кабель з USB на USB Type-C, довжина кабеля складає 2,5 метри. І також йде перехідник з різьби 3/8 дюйма на різьбу 5/8 дюйма для того, щоб встановлювати мікрофон на пантограф. На мій погляд, дуже погано, що в комплекті з Fifine Amplitank не йде ось така бюджетна тринога, тому що в комплекті з Fifine K658 з цим мікрофоном така тринога йде, і ви одразу з коробки можете користуватися мікрофоном. Тобто підключили його, налаштували, встановили і все чудово. А з мікрофоном Fifine Amplitank вам потрібно обов'язково або докуповувати цю триногу окремо, або купувати вже якийсь пантограф, щось типу ось такого. А це все додаткові витрати, тому потрібно це враховувати. Мікрофон іде одразу з пауком. Паук у нас металевий, хоча оце кріплення все-таки пластмасове. І всередині різьба 5/8 дюйма, за допомогою якої ви можете кріпити цей мікрофон на стойку пантограф або стойку триногу. Цей мікрофон має більш солідний вигляд, ніж Fifine K688, тому що в нього вже немає ніяких підсвіток і ніяких таких елементів, які б кидалися в очі. Якщо ви любите більш строгий дизайн, то цей мікрофон вам підійде більше. Значить, з однієї сторони і з іншої ми бачимо логотипи компанії Fifine, також бачимо такий пухнастий поп-фільтр. Всередині він з поролону, а зовні покритий якимсь таким велюром чи досить приємним матеріалом на дотик. І під цим поп-фільтром бачимо ось такий капсуль, динамічний капсуль мікрофона. Також на мікрофоні є сенсорна кнопка Mute, яка горить зеленим кольором, коли мікрофон працює і записує, і горить червоним кольором, коли мікрофон звук не записує, тобто включений режим Mute. І з іншої сторони мікрофона ми бачимо роз'єми та кнопки управління. І так, із роз'ємів ми маємо USB Type-C для того, щоб підключати мікрофон одразу до комп'ютера, смартфона, ноутбука і тому подібного. Просто за допомогою комплектного кабеля. Plug and play, тобто підключили, ніяких драйверів встановлювати не потрібно, просто підключили і все чудово працюватиме. Також ми бачимо роз'єм для навушників, щоб моніторити звук напряму без всілякої затримки з цього мікрофона. Також ми маємо два регулятора. Один з них відповідає за gain, тобто гучність мікрофона, рівень підсилення мікрофона, а інший відповідає за рівень гучності в навушниках, які ми підключимо до цього мікрофона. Але якщо вам недостатньо якості вбудованої звукової карти, ви можете цей мікрофон підключити до аудіокарти, до звукової карти своєї зовнішньої або аудіоінтерфейсу і так далі через XLR роз'єм. Але в цьому відео я перевірю мікрофон лише через USB Type-C, тому що в мене зовнішньої звукової карти або зовнішнього аудіоінтерфейсу немає в наявності, тому будемо працювати лише з USB Type-C роз'ємом. І так, я мікрофон підключив, все налаштував і переходимо до тестування. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Всім привіт, друзі, з вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube-каналі Vector UA. Тестуємо мікрофон Fifine Amplitank, він же fifine K688. Ось такий звук видає цей мікрофон. До речі, я встановив на самому мікрофоні гучність на 100%, тобто рівень гейна на максимум, а в системі я встановив рівень гучності на 85%. Записую весь звук в програмі для монтажу Final Cut, досить зручно, ніяких проблем з цим немає. Ось такі в мене налаштування і ось така якість звуку. Мені дуже подобаються динамічні мікрофони тим, що для них не потрібно готувати свою кімнату. Тобто не потрібно все завішувати акустичним поролоном, щоб не було ніяких реверберацій, відлуння і тому подібного. Ні, ви просто в будь-яке приміщення заходите, включаєте цей мікрофон і отримуєте якісний чистий звук, тому що цей мікрофон працює дуже направлено.
З різних боків дуже сильно відсікає всі лишні шуми, а записує лише в оцю верхню частину, фронтальну частину мікрофона. Як ви можете помітити, зараз я записую трошки тримаючи мікрофон під кутом, не прямо рівно отак, тому що таким чином ми будемо отримувати трошки перегрузи від бубнячих та шиплячих звуків. Там БП, і ми вже отримуємо перегрузи. Тому в цей мікрофон потрібно говорити трошечки під кутом, щоб ваш звуковий потік йшов не прямо на капсуль, а трошечки по дотичній, можна так це назвати. Тоді взагалі ніяких проблем не буде, тоді весь звук буде записуватись просто чудово. Також давайте послухаємо, наскільки цей мікрофон гарно справляється з шумами. Тобто, наскільки він взагалі записує, уловлює всі шуми навколишні, та також чи він має власний білий шум. Давайте я зараз трошечки помовчу і подивимось, і послухаємо, як взагалі цей мікрофон буде звучати в таких умовах. Ну, наскільки я можу бачити на діаграмі, ніяких жахливих шумів цей мікрофон не ловить, і білий шум в нього практично відсутній. Тому можна сказати, що цей мікрофон дуже гарно записує. Наступне, що я хочу протестувати, це кнопку Mute, тому що на деяких мікрофонах при натисканні кнопки Mute можна чути досить неприємні клацання. Давайте протестуємо цей мікрофон. Я зараз говорю, говорю, говорю. Натискаю кнопку Mute назад, як чули ви якесь клацання чи ні? На мій погляд, клацання ніякого не було. Наступне, що я хочу протестувати, це діаграму направленості цього мікрофона. Для цього я на телефоні включу шум дороги, шум вулиці і протестуємо мікрофон таким чином.
Я думаю, все зрозуміло з цим мікрофоном, тобто з верхньої частини він записує максимально якісний та максимально гучний звук, а по бокам та позаду цього мікрофона звук практично не вловлюється. І так, тепер протестуємо, наскільки цей мікрофон підходить для летсплеїв або якихось стрімів, там, де ви використовуєте клавіатуру. В мене є ось така клавіатура, вона не механічна, вона мембранна. Ну, то звучить вона приблизно як механічна клавіатура. Я розмістив клавіатуру прямо під мікрофоном. І тепер давайте послухаємо, наскільки вловлює мікрофон звук клавіатури, клацання клавіатури в такому ось режимі. В принципі, як я можу бачити, клацання оце клавіатури мікрофон вловлює, але не дуже сильно. Звісно, ваш голос буде набагато голосніше звучати в такому ось форматі. Але давайте ще спробуємо трошки віддвинути клавіатуру від мікрофона подалі. Я десь розміщу, ну, десь ось таким чином. Десь плюс-мінус 30-40 см відстань від мікрофона до клавіатури. І давайте тестувати. Ось таким чином, наприклад, ви граєте в якусь гру і озвучуєте паралельно, що ви робите в цій грі. Ваші глядачі будуть чудово чути, ну і слухайте, наскільки буде заважати клацання клавіатури в такому ось режимі. Я думаю, що не сильно буде клавіатура в такому режимі заважати, але вирішувати все одно вам. Ось такий тест, на мій погляд, динамічний мікрофон підходить для летсплеїв і якихось стрімів набагато краще, ніж конденсаторний кардіоїдний мікрофон. І так, головне правило для будь-якого мікрофона: чим ближче в мікрофон ви записуєте звук, тим буде якість звуку вища і менше мікрофон буде вловлювати зовнішніх шумів. Але прямо впритул до мікрофона говорити не потрібно, тому що мікрофон буде ловити перегрузи. Найкращий варіант – це дотримуватися відстані від мікрофона до рота в 5-10 см з даним динамічним мікрофоном. І тоді якість звуку буде максимальною. Але давайте перевіримо, наскільки мікрофон буде вловлювати зовнішній шум і тихіше записувати мій голос від відстані. Практично, ну там 3-5 см зараз від рота мого до мікрофона. Тепер починаю віддвигатися. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Наскільки ви можете зрозуміти, вже гучність дуже сильно впала мого голосу, і мікрофон починає ловити відлуння, реверберації і тому інше. Ну, зараз десь на витягнутій руці, ну, чуть більше, нехай сантиметрів 80 від Мого рота до мікрофона. Ось такий звук записує мікрофон на досить великій відстані. Більше ніж на 30 см від динамічного мікрофона звук краще не записувати. А тепер давайте порівняємо, який з мікрофонів Fifine K658 та Fifine K688 записує кращий звук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевірка звуку мікрофона Fifine K688. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевірка звуку мікрофона Fifine K658. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. І так, як на мене, мікрофони записують дуже і дуже схожий звук. Можна сказати, він навіть однаковий. Але відмінність все-таки є. На мій погляд, мікрофон Fifine K658 має трошки більшу чутливість максимально в порівнянні з Fifine K688. Цей записує трошечки тихіший звук, але при максимальному гейні. Але, в принципі, результати дуже і дуже схожі. Пишіть обов'язково в коментарях під відео, звук з якого мікрофона вам сподобався більше. Частотний діапазон, який може записувати цей мікрофон, від 70 Гц до 15 кГц. Так, хотілося б трошечки кращий, більш ширший частотний діапазон від 20 Гц до 20 кГц. Але ми повинні розуміти, що це бюджетний динамічний мікрофон і верхні та нижні частоти трошечки обрізані. Але, тим не менше, він записує просто чудовий звук. Максимальна частота дискретизації цього мікрофона 16 біт 48 кГц. І в принципі цього цілком достатньо для якісного запису вашого голосу, для різних підкастів, стрімів, летсплеїв і тому подібного. Ну а для вокалу та запису якихось музичних інструментів цей мікрофон, не найкращий варіант, на мій погляд. В будь-якому випадку звук з цього мікрофона можна в подальшому апгрейднути. Якщо ви будете підключати його не через USB Type-C, а через XLR роз'єм до зовнішнього аудіоінтерфейсу. Тоді ви зможете отримувати максимально якісний звук, але все буде залежати саме від аудіоінтерфейсу. Чим якісніший і чим більш крутий буде аудіоінтерфейс, тим він зможе більше розкачати цей динамічний мікрофон. Підводячи підсумок, можна сказати, що Fifine K688 Amplitank – це чудовий універсальний мікрофон, який підійде для летсплейщиків, стрімерів, підкастерів, ютуберів і тому подібних. Він записує дуже якісний, дуже чіткий звук, а також з цього мікрофона прибрали все зайве, що було в мікрофоні Fifine K658. А я сподіваюся, цей огляд на мікрофон Fifine Amplitank K688 вам сподобався, і ви обов'язково поставите вподобайку, обов'язково підпишетесь на мій канал, якщо досі ще цього не зробили, а також натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і слава Україні!